Слава Ісусу Христу! Сьогодні, дорогі брати і сестри, для нашої духовної поживи святий Євангелист Марко оповідає такий випадок, що Ісус своїми учениками наближався до Єрусалиму і, покликавши дванадцятьох, Він почав їм говорити, що йому належить постраждати і померти. І попереду цього уривку ми читаємо інші слова, що вони йшли і боялися. Але в той же час до Христа підходить Яків та Йоанн, сини Зеведеєві, і кажуть, що Господи, зроби нам те, що ми попросимо. Каже Христос, що ви хочете? А вони кажуть, коли ти прийдеш у славі своїй, щоб ми сіли один праворуч тебе, інший ліворуч. Христос каже, чи можете ви хреститися тим хрещенням, яким я хрещуся, і пити чашу, яку я питиму? В Старому Завіті, дорогі брати і сестри, чаша – це є символ страждань. А ці апостоли, вони думали, що вони йдуть у Єрусалим, вони розуміли, якого розголосу і якої людської слави з одного боку зазнав Христос отут на землі. Люди тисячами ходили за Христом, бажаючи отримати зцілення, уздоровлення від своїх душевних та тілесних хвороб. І от вони думали, ці апостоли, що йдучи до Єрусалиму, Христос, як земний цар, прийде і візьме свої руки владу, і тоді наступить тисячолітнє Ізраїльське царство. Вони мислили так по своїй, по своїй земній людській немочі. Євреї свого Спасителя, який буде царем для всієї землі, земним царем, вони очікують до сьогоднішнього дня. Але Христос говорить про страждання, Христос говорить про свою смерть, але Він каже і про своє воскресіння. Він йде в цей Єрусалим, щоб принести себе в жертву. Святе передання, дорогі брати і сестри, говорить нам таку річ, що на тій горі, де знаходиться Єрусалим, ще у сиву давнину в Старому Завіті патріарх Авраам у жертву мав принести свого сина Ісаака. І от на цій Єрусалимській горі був збудований, спочатку скинія стояла, а потім був збудований Соломоном храм, у якому приносилися криваві жертви за гріхи людей. І Христос іде, щоб стати останньою кривавою жертвою за мене і за вас. І коли оці учні, вони кажуть, що хочуть один посісти по праву і по ліву сторону, він каже, що не знаєте, чого просите, бо ця доля уготована споконвіку іншим людям.
І коли Христос постраждає, коли його розіпнуть, то по праву і по ліву сторону будуть розп'яті два розбійники. І той, що по ліву, буде ганити Христа, а той, що по праву, почує голос солодкий Христа: істинно кажу тобі, сьогодні будеш зі мною в раю. І от ми, дорогі брати і сестри, проходячи оцей Великий піст, ми йдемо так само на Голгофу. Ми йдемо, щоб стати свідками оцієї страти, розп'яття і смерті Христової. Але ми добре знаємо, що цей піст передує великому святу Воскресіння. Якщо би не було розп'яття, якщо би не було страждань і смерті Христової, не було би і Воскресіння. Тому ми, дорогі брати і сестри, наклавши на себе оцей постовий, духовний, перш за все, подвиг, нам здається, що це є певне якесь обмеження, це якісь є ніби страждання, якісь незручності, але насправді святий піст – це є визволення. Визволення від страждань, визволення від гріха, визволення від нашої духовної рани, дорогі брати і сестри. І тому <clears throat> ми з вами маємо бути дуже пильні у час оцього духовного подвигу. І сьогодні для нашого прикладу Свята Православна Церква згадує ще одну преподобну Марію Єгипетську, яка з молодих літ вона була жінкою легкої поведінки, скажімо так. І коли прийшов час, вона зрозуміла, усвідомила свою провину, бо Господь працював над її душею. Вона покинула своє розпусне життя і на довгі роки пішла у пустелю. І там у пустелі вона витримувала різні випробування. Повірте мені, що наодинці спокуси переносити набагато складніше, як у суспільстві. Нам здається, що цей світ нас спонукає до гріха, але люди у своєю природою вони схильні до гріха і тому самі себе спонукають чинити зло. Тому самітники, пустельники, вони звершують великий подвиг самовдосконалення і самовідречення. І оця Марія Єгипетська на протязі шістдесяти років, вона у пості і в молитві стриманні проводила своє життя. Вона досягнула такої святості, що її тіло, воно позбулося багатьох фізичних властивостей. Коли оця свята ставала на молитву, тіло її втрачало вагу. Вона підносилася над землею у своїй святій молитві. І тому, дорогі брати і сестри, бачимо результат посту, бачимо результат молитви. Це є піднесення до Бога. Сьогодні Христос Він іде до Єрусалиму, щоб наступної неділі ми вже його будемо бачити, того, котрий нібито у земній славі, як цар, він входить в Єрусалим з одного боку, а з іншого боку, якщо би він був земним царем, то не ішов би він у цей Єрусалим, сидячи на осляті, бо осел – це була тварина, <clears throat> якою користувалися бідні люди. Царі їздили в той час на дорогих породистих конях, за якими доглядали, а він, як цар, але цар царства неземного, а царства небесного, він все земне, він відкидає і користується лише небесною своєю славою. Каже Христос напередодні своїх страждань у Гефсиманському саді, промовляючи до Бога останню свою молитву, Він каже: «Отче, настав час, щоб Ти прославив Сина тією славою, яку я мав у Тебе, поки ще не постав світ». Яку славу мав Син Божий у Отця, поки світу не було? Слава Божа – це є та, щоб до буття покликати з небуття того, що ще немає. Ми називаємо Бога життєдавцем. Оце є основна ознака Божа, бо ознака Божої слави – це давати життя. Ознака слави людської, от бачимо, як оцей агресор, він захотів слави, захотів панувати, він губить життя, він вбиває, він бомбардує, і жертвами стають цілком невинні діти. От позавчора Харків збомбили, скільки жертв, скільки є невинної крові пролитої. Царі, вони хочуть слави земної. Царі земні, вони примушують і підкоряють своїй владі, силою забираючи усе земне. І каже в сьогоднішньому Христос Євангелії, що вони, царі земні, примушують, щоб їм служили. Але серед вас нехай так не буде, бо хто хоче бути серед вас першим, нехай буде всім слугою. І якщо ми, дорогі брати і сестри, будемо жити по такій заповіді, ми побачимо рай у своєму серці. Ми побачимо ту Божу любов, відчуємо на себе, на собі і станемо причасниками цієї любові. Христос іде в Єрусалим, щоб віддати, віддати своє життя за нас для того, щоб ми жили. На хресті так і пише: Цар слави. Христос не шукає собі земної слави, а як Творець і Цар миру Він шукає слави небесної. Сьогодні Він прийшов у вигляді хліба і вина, Він віддав своє тіло і кров вам, дорогі брати і сестри, і мені. Ми спожили Його божественного тіла і крові, цим самим стаючи причасниками Його слави. І ми, як істинні християни, маємо наслідувати Христа у тому, що ми маємо віддавати. Ми маємо віддавати свою любов, ми маємо віддавати свою молитву, ми маємо чинити милостиню. І оцю славу своїм таким благочестивим життям ми маємо віддавати Отцю своєму Небесному. Тож нехай Господь Бог допоможе нам дочекати славного входу Господнього у Єрусалим, щоб могли достойно заспівати йому «Осанна в вишніх», а не «Розіпни, розіпни». Дорогі брати і сестри, я щиро вітаю причасників сьогодні з прийняттям оцього святого таїнства тіла і крові Господньої. Нехай світло Христове, світло Його святих таїн осяює усіх нас на всю вічність. Амінь. Слава Ісусу Христу!